Так, ми з вами читали Біблію, знаємо, що Ісус Христос зі своїми батьками Йосифом і Дівою Марією переховувалися в Єгипті, а потім вони вернулися в Назарет. І в Назареті він жив до дванадцяти років. Благочестивий Йосиф і Пресвята Діва Марія на свято Пасхи щороку ходили до Єрусалиму. Коли Ісусу Христу виповнилось дванадцять років від роду, то його взяли з собою на Пасху до Єрусалиму. Привели, провели там свята, помолилися Господу Богу. Принесли небагато, але щиру жертву і пішли додому в Назарет. А отрок Ісус залишився в Єрусалимі. Йосиф і Богоматір не помітили цього, бо вони думали, що він іде з родичами або знайомими. Прийшовши цілий день шляху, надвечір вони стали шукати Ісуса між рідними і знайомими, але не знайшли його. Тоді вони в сильній тривозі вернулися до Єрусалиму, розшукуючи його. Тільки через три дні вони знайшли Ісуса в храмі і здивувалися. Він сидів серед учених людей, книжників, слухав їх з увагою, запитував їх і сам відповідав на їхні запитання. І всі чудувалися надзвичайним розумом і мудрими відповідями Його. Пресвята матір його підійшла до нього і сказала: «Сину мій, що ти зробив нам? Ось твій батько та я і журбою шукали тебе». На це Ісус відповів: «Навіщо ж шукали мене? Хіба ви не знали, що повинно мені бути в тому, що належить моєму Отцеві?» Цими словами отрок Ісус Христос показав, що йому слід бути в храмі Божому і що він є не звичайна людина, а Син Божий, що прийшов на землю для великої справи, яку доручив йому Бог Отець. І пішов Ісус з Йосифом і Марією в Назарет. Ісус був Син Божий, Він слухався і корився Йосифу, хоча Йосиф був не батько, а лише опікун його. Разом з Йосипом Ісус займався теслярством, він був добрий і розумний, любив його Бог, любили його і добрі люди.
Як і прорік ангел священику Захарію, син його Іоанн став благочестивим, святим чоловіком. Щоб ніхто не заважав йому молитися Богу, він пішов у пустелю до річки Іордан і там жив у печері. Він не боявся ні звірів, ні розбійників, вірив, що Бог захистить його. Іоанн носив грубий одяг жорсткого верблюжого волосу, підперізувався шкіряним ременем. Їжа його була дуже проста. Бог повелів Іоанну проповідувати, що Христос вже народився і скоро почне сам вчити людей, щоб вони приготувалися зустріти його. Іоанн проходив по селам і містам, які були близько до ріки Іордан, і скрізь говорив: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне, згадайте про свої гріхи, пошкодуйте про те, що ви досі жили зле, плачте про те, що ви не слухали Бога, не любили і кривдили ближніх. Просіть у милосердного Бога прощення. Виправтеся, не можна вам залишатися такими грішними, бо прийшов Христос. Іоанн називається предтечею Христовим. Слово предтеча означає той, хто йде попереду, тому що Іоанн вийшов з проповіддю трохи раніше Ісуса Христа і вказав на нього людям. З усієї іудейської землі народ цілими юрбами приходив до Іоанна, каявся у своїх гріхах. Іоанн хрестив їх у річці Іордан на знак того, що вони каються і перестають грішити. Люди входили в річку, Іоанн клав їм на голову руки, і вони з головою занурювалися у воду. Ви, коли забрудните руки, коли самі зробитесь брудні, що робите? Звичайно ж, миєтесь, купаєтесь. Після миття і купелі ви чисті, весь бруд від вас відстав. Так само, коли ви розкаєтесь, признаєтесь у своїх гріхах. Бог простить вас, ваша душа стає чиста, на ній немає вже гріхів. Так і всякому, хто хреститься, прощаються гріхи, він виходить з купелі чистим і безгрішним. Приходили до Іоанна хреститися і фарисеї. Ви знаєте, що то за люди були фарисеї. Це були недобрі, лукаві люди, що хотіли здаватися хорошими. Вони не дбали про те, щоб робити добро, угодне Богові, а тільки про те клопоталися, щоб хвалили їх люди. Вони багато постили, але не для Бога, а щоб люди говорили: дивіться, який постник. Під час посту вони не милися, не розчісувалися, а обличчя фарисеїв під час посту були такі сумні, щоб усім було зараз видно, що вони постяться. Якщо вони Приносили жертву, то зараз, е, е, жертву, то навмисно на людях, що всі говорили: дивіться, який благочестивий. Іде фарисей по вулиці, зупиниться на перехресті і давай молитися Богу, але тільки тоді, коли на вулиці хтось є. А якщо нікого немає, то й, то й не думає молитися. Йде фарисей повз жебрака. Є на вулиці народ, фарисей зупиниться навмисне, чим довше покопається в своєму гаманці і подасть милостиню, щоб сказали, який добрий чоловік. А цей добрий чоловік ні за що не подасть жебракові, якщо навколо нікого більше не буде. Мало того, фарисеї кривдили бідних, відбирали у вдів та сиріт житло і майно, любили, щоб все їм кланялись, називали вчителями. У храмі вони ставили, ставали попереду всіх, в гостях сідали неодмінно на перше місце. За це Іоанн суворо викривав фарисеїв, говорив їм: Роде зміїний, хто навчив вас тікати від гніву майбутнього, перенесіть же гідні плоди покаяння і не думайте говорити про себе. Маємо батька Авраама, бо вже й сокира при корені дерев лежить. Всяке дерево, що не приносить доброго плоду, зрубують і кидають у вогонь. Хочете, щоб вас Бог простив? Виправтеся. Ви думаєте, що якщо у вас батько праведний Авраам, так і ви святі та спасетесь. Як усяке дерево, яке не дає плоду, зрубують і кидають у вогонь, так і вас скоро покарає Бог. Приходили до Іоанна Хрестителі митарі, збирачі податків. Митарі дуже кривдили простий народ. Замість монети візьмуть дві. Одну віддадуть в казну, а іншу візьмуть собі. Немає у бідного чоловіка грошей, щоб сплатити податок. Він просить почекати кілька днів. Митар без всякого співчуття забере у бідняка останню жменю борошна, залишить цілу родину без шматка хліба, вижене його з дому. Всі ненавиділи митарів. Митарям Іоанн казав: нічого не вимагайте більше належного вам. Приходили до Іоанна й воїни і запитували його, а нам що робити? І їм сказав: нікого не ображайте, не обмовляйте і задовольняйтесь платнею своєю. Всіх вчив Іоанн любити один одного і допомагати один іншому. У кого дві одежі, говорив він, нехай дасть одну тому, кого одежі немає. І у кого є їжа, роби те, що поділилися з голодним.
І безліч людей хрестив Іоанн, багато грішників навернув він до Бога. Багато хто думав і запитував Іоанна, чи не Христос він? Іоанн відповідав: ні, я хрещу вас водою, але йде сильніший від мене, що я недостойний навіть понести взуття його. Це Іоанн казав про Христа Ісуса. До тринадцяти років Ісус Христос жив у Назареті зі своєю пречистою матір'ю Дівою Марією і старцем Йосифом. Він працював і своєю працею годував себе, матір свою, старого Йосипа, який не міг уже багато працювати. Коли ж Ісусу Христу виповнилось тринадцять років від роду, він прийшов на Йордан хреститися від Іоанна. Бог відкрив Іоанну, що це Син Божий, тому Іоанн відмовлявся хрестити Ісуса Христа і говорив йому: мені слід хреститися від тебе, а ти хочеш, щоб я хрестив тебе. Ісус відповідав: не стримуй, ми повинні виконати все, що велить Бог. Тоді Ісус увійшов у річку, Іоанн поклав свої руки на голову Спасителя, і він занурився у воду. Коли Ісус вийшов з води, над ним розкрилося небо, на нього спустилися у вигляді білого голуба Дух Святий, і чути було з неба голос Бога Отця. Це Син мій улюблений, на якому моє благовоління. Відразу ж після хрещення Ісус Христос пішов ще далі в пустелю Єрихонську. Там було ще страшніше, ніж у пустелі Іорданській, де жив Іоанн Хреститель. В тих місцях було багато диких звірів. У цій пустелі Христос провів сорок днів, молився і постив. Він нічого не їв сорок днів. До кінця цього часу Ісус Христос відчував сильний голод. Тоді приступив до нього дьявол і каже: якщо ти син Божий, скажи, щоб ці камені стали хлібами. Ісус Христос відповів дьяволу: написано, не хлібом самим живе людина, але кожним словом, що виходить з уст Божих. Бог посилає і хліб, і іншу їжу, і не тільки про хліб повинні ми клопотатися, але й про добрі справи. Не слід турбуватися тільки про те, щоб бути ситим, а й про те, щоб виконувати волю Божу. Потім дьявол повів Ісуса Христа в святе місто Єрусалим, поставив його на перилах, які були навколо даху на храмі. Звідти вниз страшно було навіть і дивитися. Внизу на вулиці було багато люду, і сказав дьявол Ісусу Христу: якщо ти син Божий, кинься додолу, бо ж написано, ангелам своїм накаже про тебе зберегти тебе, і на руках понесуть тебе, щоб не спіткнувся об камінь ногою ногою твоєю». І тоді, бачачи таке диво, всі повірили, що Ісус – Син Божий, але ніколи не можна слухати порад дьявола. Ісус Христос відповів дьяволу: написано також: не спокушай Господа Бога твого, гріх просити, щоб Бог був без усякої потреби, творив для нас чудеса. Нарешті дьявол звів Ісуса на високу гору. З цієї гори дьявол показав Ісусу Христу, ніби на картині, всі царства світу і сказав: «Все це дам тобі, коли ти поклонишся мені». Дьявол хвалився і думав обманути Ісуса. Ми всі у владі Божій, і Бог над усіма царює, а не дьявол. Як же він може дати іншому те, чого сам не має? Ісус Христос тоді проганяє від себе дьявола і каже йому: «Відійди від мене, сатано, бо написано: Господу Богу твоєму поклоняйся і йому єдиному будеш служити». Після цього дьявол перестав спокушати Господа і відійшов від нього. Тоді до Ісуса Христа приступили ангели і стали йому служити. До кожного з нас з дня його хрещення приставлений від Бога особливий ангел-хранитель. Ми не бачимо його, але він є поблизу нас і оберігає нас. Він стримує нас від лихого і вчить доброму. Буває ж іноді з кожним. Не хочеться, наприклад, вчитися, хочеться побігати, побешкетувати, і раптом ніби хтось шепче тобі: ні, спочатку потрібно вивчити уроки, а вже потім побігай і пограйся. Зробив ти що-небудь недобре і хочеш приховати свій проступок. Ти вже зовсім було зважився обманути батьків або старших, і раптом, наче хтось нагадав тобі: не обманюй, це гріх, скажи краще правду і зізнайся. Голодний ти, або просто хочеш поласувати, чи сподобалась тобі чужа їжа, і ти хочеш вже простягнути руку, щоб потихеньку без дозволу взяти щось чуже, або те, чого тобі не дозволили чіпати. Ну, простіше, захотів ти щось вкрасти. Раптом ніби хтось штурхнув тебе, схопив за руку і сказав тобі: гріх і соромно красти. Хто ж це говорить тобі, утримує тебе від лихого і вчить доброму? Це твій добрий ангел-хранитель, який любить тебе, і як він радіє, коли ти слухаєш його, робиш добро, і як він жалітиме тебе і сумуватиме, коли ти будеш грішити. Ти засмучуєш свого ангела-хранителя і відганяєш його геть від себе, коли не слухаєш його. Будемо любити і слухати свого ангела-хранителя, будемо просити, щоб він не залишав нас і молився за нас Богу щоранку і щовечора. Читайте молитви ангелу-хранителю.
Перші учні Христові. Христос з постелі, де він постив сорок днів і де диявол його спокушав, пішов до Іоанна на річку Йордан. Іоанн стояв на березі річки з двома своїми учнями. Коли він побачив Ісуса Христа, то сказав: «Ось Агнець Божий». Чому Ісус Христос називається Агнець? А ось чому євреї приносили ягнят в жертву, заколювали їх і клали на вогонь. Жертву цю вони е, приносили Богу для того, щоб він не гнівався на них і простив їм гріхи. Неминуче покарання за скоєний гріх ніби приймала на себе невинна тварина. Ісус Христос постраждав, був розп'ятий на хресті і помер за наші гріхи, щоб Бог простив нас. Почувши це, обидва учні Йоанна пішли за Ісусом. Ісус Христос озирнувся і запитував їх: «Що вам треба?» Вони відповідали: «Учителю, де ти живеш?» «Ходіть і побачите», сказав їм Ісус Христос. Вони пішли до нього і пробули в нього цілий день, все слухали, що він говорив їм про спасіння і Царство Небесне. Одного з цих учнів звали Андрієм, іншого – Іоанном. Андрія Православна церква називає первозваним, тому що він перший став учнем, апостолом Ісуса Христа. Андрій пішов від Ісуса Христа до брата свого Симона і сказав йому: «Ми знайшли Месію Христа», і привів його до Ісуса. Ісус Христос, коли побачив Симона, так сказав йому: «Тепер твоє ім'я буде Петро». На другий день Ісус побачив Филипа і сказав йому: «Іди за мною», що означає «будь моїм учнем». Филип відшукав Нафанаїла і сказав йому: «Ми знайшли того, про кого провіщали Мойсей і пророки, Ісуса, сина Йосифиного з Назарету». Назарет був невеличким бідним містечком. Жителі його були дуже прості, довірливі, над ними сміялися і вважали їх за останніх в народі іудейському. Тому Нафаїл і каже до Филипа: «Чи може з Назарета бути щось добре? Піди й подивися», сказав Филип Нафанаїлові. Той пішов до Ісуса Христа. Коли Нафанаїл підходив, Ісус сказав: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому немає лукавства». Нафаїл запитав: «Як ти знаєш мене?» Ісус відповів: «Перш ніж Филип покликав тебе, коли ти був під смоківницею, я бачив тебе. Я давно знаю тебе, коли ти був ще під смоківницею. Е, Тут наш Господь відкрив перед Нафанаїлом своє всевідіння. Він казав на щось, про що ніхто, крім самого майбутнього апостола, не знав. «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів», – вигукнув Нафанаїл. Іноді апостола Нафанаїла ще називають Варфоломій, що означає син Валомафея. Валомея. Ось перші учні Христові – Андрій, Іоанн, Петро, Филип, Нафанаїл. Це були люди дорослі. Багато з учнів Христових були старші люди. Учнями Христовими вони називаються тому, що Він навчав їх істини про Бога і діла Божі, про спасіння і Царство Небесне. Вони ж любили і слухали Його, як добрі діти люблять і слухаються свого батька. Багато інших учнів було у Ісуса Христа. Він шукав і брав до себе в учні не знатних і багатих, а простих, бідних і невчених людей. Тільки б вони були добрі, благочестиві, вірували в Нього і слухалися Його. Іде Ісус Христос повз озера, бачить рибалок, що закидали невід, бачить, що це чесні, працьовиті, благочестиві люди. Він починає говорити їм про Бога, про спасіння. Вони кидають роботу, кидають човни і сіті, залишають свою домівку та родину, йдуть за Спасителем і стають його учнями. Зустрічає Ісус грішника, якого-небудь митаря, який, збираючи податки, ображає бідних, бере з них зайве і користується чужим. Він переконує грішника виправитись, той одумується, кидає своє заняття, йде за Ісусом Христом, і колишній грішник стає апостолом. І зараз почитаємо перше чудо Ісуса Христа. Чи знаєте ви, що таке чудо? Чудо – це така справа, яку проста грішна людина ніколи не може зробити. Якби, наприклад, ви катались на човні і раптом подув сильний вітер, піднялися високі хвилі, і ваш човен стало заливати водою. Чи могли б ви зупинити вітер і хвилі? Послухав би вас вітер, перестав би віяти, якби ви сказали йому «перестань». Коли б до вас привели сліпого і стали просити, щоб ви зробили його зрячим, хіба ви могли б зробити це? Привели б до вас якого-небудь хворого, хіба ви можете зробити його здоровим? Ви сказали, підіть до лікаря, та й лікар не може зразу зробити, щоб всякий сліпий став бачити, не може відразу вилікувати тяжкохворого.
Іноді лікує, лікує, а сліпий так і залишається сліпим, а хворий помре. А якби до вас принесли мертвого і стали просити, щоб ви воскресили його, оживили, ви, звичайно ж, відмовитесь зробити це. Сказали б, та хіба ми можемо воскрешати, давати життя мертвим? Але чого не може зробити ми грішні, то може зробити Бог. Бог всемогутній, і якщо Він одним словом створив небо і землю, то ви розумієте, що для нього не важко воскресити і мертвого. Тільки один всемогутній Бог може творити такі чудеса. Дар чудотворення, особливу силу творити чудеса, Бог дає і святим людям за їх благочестиве і добре життя. Хто був Ісус Христос? Сам Бог, Син Божий, і Він, коли йому було завгодно, творив чудеса. Незабаром після покликання Спасителем перших учнів у місті Кані, недалеко від Назарета, було весілля. На цей шлюб був запрошений Ісус Христос з пречистою матір'ю та учнями. Та під час шлюбного банкету несподівано закінчилось вино для гостей. Матір Божа помітила це і сказала Ісусу Христу: у них немає вина. Але Ісус відповів, що не прийшов ще час. З цієї відповіді Марія зрозуміла, що ще не прийшов час, щоб йому явити свою божественну силу. Але вона знала любов свого сина до людей і була впевнена, що він неодмінно допоможе нужденним. І тому сказала слугам, що скаже він вам, то зробіть. У будинку знаходилось шість великих кам'яних посуд, в які наливалася вода для обмивання. Ісус Христос звелів наповнити ці посудини водою. І коли їх повністю наповнили, сказав слугам: тепер зачерпніть і занесіть до весільної, весільного старости. Слуги почерпали і принесли до розпорядника банкету. Розпорядник спробував і побачив, що це найкраще вино. Тоді він покликав нареченого і сказав: кожен господар, людина спершу подає добре вино, а потім найгірше. Ти ж зберіг добре вино дотепер. Так говорив весільний староста й тому, хто ще не знав, звідки це вино. Знали тільки слуги, які черпали воду. Так Спаситель поклав початок чудесам своїм і виявив славу свою, і увірували в нього учні його. Своє перше чудо Ісус Христос здійснює на прохання своєї матері. З цього ми можемо бачити, що її молитви за нас мають велику силу.
Завтра, хто бажає, приходьте, будемо читати далі молитву. А так я вам бажаю всім тихої, мирної ночі, щоб Божа благодать привела нас усіх до спасіння. Нехай у ваших серцях горить любов до Христа, нехай кожен день наближає вас до Нього, дає натхнення робити добрі справи, молитися всім серцем і прощати, допомагати ближнім, як цьому вчив нас сам Ісус Христос і Божа Його Матір. Бережи вас всіх, Боже, і до завтра.